Ранком читала коментарі під відео моєї колеги з приводу роботи МСЕК, ЛКК, невидачі довідок. І там дуже багато таких цікавих висловлювань в нашу адресу, що ми, як адвокати, не маємо вчити людей, як відстоювати свої права, коли, наприклад, не дають в медичній установі потрібну довідку, спираючись чомусь тільки на особисте бачення, що наче, наприклад, коли онук приходить з дідусем і просить дати направлення на ЛКК, що чоловік чомусь одразу стає ухилянтом, і лікар там говорить, що «а я не дам, бо я знаю, для чого ви цю довідку хочете». Друзі, хочу вам повідомити. По-перше, коли людина виконує свої обов'язки професійні на своїй роботі, то там немає місця для особистого судження аж ніяк. Є процедура, в тому числі і для лікарів, по якій вони мусять працювати. Так само, як і лікувати по протоколах, так само є певна процедура видачі направлень, описані підстави, інструкції, це все є, і воно має виконуватися. І щодо особистих суджень, повторюся, воно не має місце бути взагалі. Тому що коли людина виконує свої обов'язки, там є тільки обов'язки. Звісно, є аналітика, як покращити свою роботу, однак я вважаю, що це є порушенням права пацієнта на належне медичне обстеження. І на такі дії, до речі, друзі, варто скаржитися одразу до керівництва відповідної медичної установи. Тому що, коли є підстави і показники здоров'я такі, що дійсно треба встановити відсоток погіршення стану здоров'я і, зокрема, обстежити на спеціальній лікарській комісії і, можливо, дійсно встановити потребу постійного догляду, то не має бути перепон для пацієнта отримати таке направлення. А якщо це має місце бути, повторюся, треба одразу, перше, скаргу на керівництво можна одразу переговорити з керівництвом відповідної медичної установи, тому що, ну, шановні, так не має бути. По-друге, в нас є гаряча лінія МОЗ, куди також варто звертатися одразу для того, щоб повідомити про такі факти. І МОЗ, до речі, перевіряє такі звернення і дає вам офіційну відповідь. Також не забуваємо, що є обласні і районні управління здоров'я, які також реагують на подібні звернення. Тому що, друзі, коли є певні підстави по здоров'ю і ви хочете отримати якусь послугу, вам треба відстоювати свої права. І це аж ніяк не варто трактувати як втручання в лікарську діяльність. Це різні моменти, друзі.